Додам, що в компетенцію Міжнародного кримінального суду входить переслідування осіб, відповідальних за геноцид, воєнні злочини і злочини проти людяності. Його штаб-квартира знаходиться в нідерландському місті Гаага. І нині там перебуває кореспондентка Суспільного Олена Курінкова. Вона зараз на зв'язку зі студією. Олено, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що означає для Угорщини вихід з Міжнародного кримінального суду?
Колеги, вітання. Насамперед зауважу, що Міжнародний кримінальний суд – це своєрідна, дуже, дуже своєрідна і дуже особлива міжнародна судова інституція, тому що це єдиний суд, по суті, в світі, який може переслідувати злочинців за скоєні міжнародні злочини в будь-якому куточку світу. Він не визнає імунітетів, тобто може переслідувати чини глав держав. І головне, ці звинувачення і можливість притягнути до відповідальності стосуються саме конкретних осіб, конкретних виконавців злочинів. Переважно ми говоримо в контексті України і загалом багатьох інших країн. Це саме злочини, які скоїли саме лідери або високопосадовці, зокрема щодо Російської Федерації. Ми говоримо про ті ордери на арешт, які наразі є, вони стосуються безпосередньо військово-політичного керівництва Росії. Ми знаємо, що проти очільника Кремля Володимира Путіна так само є ордер на арешт із весни 2023 року. Тому, по суті, будь-які зміни, які відбуваються в складі Міжнародного кримінального суду, вони дуже сильно впливають загалом на структуру міжнародного права, на шанси притягнути до відповідальності. І, власне, вони виявляють ось ту слабкість Міжнародного кримінального суду і загалом систему міжнародного правосуддя, яка полягає в тому, що значною мірою на все це впливає політична воля країн. Власне, рішення Угорщини було абсолютно логічним продовженням того, як на ордер на арешт проти Беньяміна Нетаньягу та колишнього прем'єра, колишнього міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта, власне, як на це відреагували Сполучені Штати. Ми пам'ятаємо, що коли до влади прийшла нова американська адміністрація, на початку лютого президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запровадив санкції проти Міжнародного кримінального суду. Власне, наскільки боляче ці санкції вдарять, ми ще побачимо, але Сполучені Штати не виходили з МКС, тому що вони не є його стороною. Водночас ці санкції є індивідуальними. Ми знаємо, що вони, зокрема, стосуються, власне, прокурора Каріма Хана, який займається, зокрема, і справами по Україні. А тут, у випадку з Угорщиною, ми бачимо, що, по суті, це перша країна Європейського Союзу, яка залишає склад Міжнародного кримінального суду. До речі, додам, що це, в принципі, випадок, який має дуже мало прецедентів. Загалом в історії МКС від 97-го року, від часів його існування, по суті, можна пригадати за нещодавні роки лише один випадок, коли країна залишала МКС, це був приклад Бурунді. Власне, тоді складно сказати, наскільки це, знову ж таки, вдарило по МКС, і це було також продиктовано політичною волею, тому що країна і влада країни не хотіла, щоб її переслідували за злочини, які були скоєні, власне, нею. Тому це був абсолютно логічний такий крок. І загалом тоді, ну, по цьому процесу ми можемо судити, як взагалі відбувається процес виходу країни з Міжнародного кримінального суду. Для цього є встановлена Римським статутом, основоположним документом Міжнародного кримінального суду, процедура. Загалом цей процес триває приблизно рік. Спочатку, власне, це має бути рішення безпосередньо уряду держави, який звертається офіційно до генерального секретаря ООН, і, власне, потім уже ухвалюється рішення про те, як саме країна буде виходити. І зазвичай, я згадала про ось цей рік, зазвичай ще впродовж цього часу Країна має виплатити борги, якщо, наприклад, ми знаємо, що всі країни-учасниці МКС сплачують певні внески в цю організацію. Ми точно не знаємо цієї звітності за останні роки, які зараз країни найбільше вкладають в МКС, але принаймні за статистикою за 22-23 рік це були Франція, Велика Британія. Про менші країни, звісно, там значно менші внески, тобто вихід Угорщини, очевидно, не сильно вдарить саме боляче по фінансовому стану МКС, але, в принципі, це може мати певні наслідки і потім для розслідування справ по Україні. Власне, загалом це рішення було, я зазначила, також великою мірою політичним, тому, по суті, ми бачимо, що позиція Угорщини розходиться в контексті Європейського Союзу, багатьох рішень щодо України, зокрема запровадження нових пакетів санкцій. Дуже часто Угорщина перебуває в певній опозиції, тому так само це стосується і процесів міжнародного правосуддя. Натомість Угорщина тяжіє більше до рішень, які демонструє нова американська адміністрація Дональда Трампа, і, власне, це було зайвим свідченням цьому. Так само, власне, що є певним тривожним дзвіночком, що наразі ця дискусія про те, що, зокрема, ордер на арешт проти Нетаньягу був політизованим, є тривожним, тому що значна частина європейських країн так само реагують доволі негативно на це рішення. І, зокрема, ми чули такі заяви і від новообраного канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, що в будь-якому разі, якщо Нетаньягу приїде на територію Німеччини, складно уявити собі ситуацію, щоб його арештували. Я нагадаю, що будь-яка країна-член Міжнародного кримінального суду зобов'язується арештувати людину, проти якої видано ордер на арешт Міжнародного кримінального суду. Але, як ми бачимо, Угорщина не просто не арештувала Нетаньягу під час його візиту, а й, власне, виступила із такими заявами рішучими, які можуть підірвати загалом систему міжнародного правосуддя, щонайменше в Європі.
Олено, дякую тобі за подробиці. Олена Курінкова про наслідки виходу з Міжнародного кримінального суду для Угорщини. Країна заявила про вихід з МКС напередодні.